Коли ми з вами спимо, тіло випаровує достатньо багато рідини через шкіру. Другий момент – ми дихаємо. З диханням також з організму випаровується рідина. І кожного ранку ми прокидаємося в стані, який називається гіповолемія, тобто недостатня кількість рідини в організмі. І найбільша недостатність кількості води в організмі проявляється саме в ранковий час. Саме в цей момент серцю необхідно прокачувати достатньо густу кров. І саме такий процес, він е, має великий ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Сюди ж додається те, що кожного ранку людина прокидається і йде, втрачає ще в туалеті пів літри рідини. Тому необхідно зранку випити натощак стакан або два стакана саме теплої води. Випити зранку стакан або два стакана теплої, живої, біодоступної води означає допомогти своєму серцю знизити ризик серцево-судинних захворювань. Чому необхідно пити саме теплу воду? Весь кишково-шлунковий тракт – це м'яз. М'яз і з'єднувальна тканина. І вона дуже швидко реагує на температуру води, яка приходить. І якщо приходить холодна вода, відбувається, так би мовити, спазм, спазм судин. Саме холодна вода сприяє розвитку атеросклеротичних хвороб, викликає спазми судин. На неї погано навіть реагує наш жовчний. І якщо людина споживає теплу воду, воду, воду температури її тіла, відбувається навпаки м'який вплив на роботу внутрішніх органів. І на це навіть гарно реагує жовч, запускається її робота. Коли запускається нормальна робота нашого організму, жовч поступає в кишечник і вона виступає найкращим антисептиком для нашого організму. Тому ми теплою водою запускаємо роботу всього організму, і жовчного, і кишково-шлункового тракту, і, і відбувається профілактика серцево-судинних захворювань. Або навпаки, коли вода йде холодна, відбувається спазм, відбувається порушення роботи і виникають різні питання по здоров'ю. Саме тому важливо зранку пити теплу воду. Така вода допомагає відновити і запустити нормальну роботу нашого організму з самого ранку. І якщо ви цікавитесь якісною водою, то ви потрапили саме в потрібне місце. Я розповідаю про живу біодоступну воду, про воду з коралом сангом.
Це корал, який змінює структуру води, робить її заряд негативним, та точно так само, як заряд нашої крові, і збагачує більше, ніж сімдесят мікро- і макроелементами. Така вода запускає дуже гарні процеси в нашому організмі, а це особливо покращує роботу серцево-судинної системи, зменшує об'єм тіла, знімає головні болі. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях слово «вода», підписуйтесь на мене, і я надам вам в особисті більш детальнішу інформацію. Пийте воду і будьте здорові, адже здоровим бути здорово!